Літній сезон – сезон для пляжного волейболу. Ужгород – не виняток. Як основний осередок цього виду спорту на Закарпатті, обласний центр зібрав любителів гри у форматі мікс-турніру.
Загалом 17 команд. Ціль у нас пограти, повеселитися, добре провести час. Так як у нас зараз небагато веселощів, на жаль, такі часи нелегкі. Команди різні, команди класні, починаючи від 14 років, закінчуючи 35-40 років. Насолоджуємося, граємо. Ціль – отримати задоволення.
У змаганнях виступили учасники і учасниці з Ужгорода, Оноківців, Мукачева, Сваляви. Чимало спортсменів уже мали досвід перемог, а загалом пляжні волейболісти і волейболістки насамперед прагнули отримати задоволення від гри.
Просто відчути волейбол, пограти для себе. Хороша погода сьогодні, пограти для себе. Також граємо, у мене тут багато моїх друзів, знайомих, можливо, з ними зустрінемося на корті. Буде цікаво попротистояти, тому що в мене грає і напарник, з яким я грав чемпіонат України. Можливо, з ним потрапимо один на одного, буде цікаво також з ним пограти. Як в парі, так і проти нього.
Займаюся волейболом з 10 років, вже понад 18 років граю в волейбол. Ну, це для мене хобі, це не професійно, це для мене хобі, щоб забути буденність, розслабитись, відволіктись від буденності, від роботи, від усього. Дуже люблю цей вид спорту, так як я тут відпочиваю і душею, і тілом.
Наявність волейболістів і волейболісток із досвідом та зовсім юних робили змагання непередбачуваними з погляду визначення призерів. Та все ж це був той випадок, коли головне – участь.